Власне, стоїмо перед початком проспекту Черкаського. Це історична частина на Воронтон. Цій вулиці ми повернули історичну назву, вулиця Мостова. Оце. А, Оце. Так, вулиця Мостова. А назву цієї вулиці поки що не відомо. І в 22-му році саме цією вулицею з траси тн 4 чотири заїжджали всі фури, які привозили нам допомогу 22-му році і перейменували. Вулицю саме на проспект, тому що в цій вулиці є всі ознаки проспекту. Починається з площі культурної, це називається площа культурна, будинок культури, mm -hmm. і закінчується великою артерією. Це траса та на 3, Дніпро Сімферополь. І власне тепер це носить назву проспект Черкаський. В честь Черкаської області вже встановили казівники з гербом Черкаської області і інформаційний стенд. Там з гербом а Це вже з гербом. України. Так, ми так, ми так, щоб ну, десь закріпити, уже так знаєте, щоб уже чітко було видно гербом, з назвою правильною. Декілька таких екземплярів. Ну, по суті, ви єдина область, яка так от комплексно перейшла до допомоги до Спочатку нам, потім високопілю. Це прям дуже круто. І ми ж потім якраз розмістилися на стенді. У 24-му році, дякуючи пану Олександру, ми дітей відправили на Чигиринщину. Yeah. Вони зустріли. Тільки декілька днів вони їздили. Yeah. Да. І це прям yeah. дуже круто. Бо Черкащина це центр України, це Чигиринщина, це Канів. Це... Дуже крута була мандрівка і така, бачите, і в 25-му році привеземо кавинів також. Все таки є. Все, всі ознаки проспекту Черкаського є. Козацьку славу. Краще росло, кидають копійку. Дичку полить може трошки. Тільки підчуємо. Підчуємо кілька запускають, Якраз в нашого сектора буде.